Всім-всім добрий день. Сьогодні 21 червня. Ми в лісі, Буковина. Гуляємо лісом вже другу годину. Грибів нема у нас, але є квіти. Ось такі чудові, красиві квіти. Хочу трошки зібрати квітів, раз нема грибів. Річка тут. Дуже гарно в лісу, тихо. Ще у нас нема ні ягід, чорничник пустий, ні квітів нема, нічого. Ось тут смолка лісова. Зараз трошки нарву квіточок таких. Ось такі вони. О. А, така красива. Уже подивилась, є рослина, але ще не квітне іван-чай. Так що буде збор у нас в цьому році, раз вже є. Ну, ще не квітне, ще рано їй. Але ми заздалегідь дивимось, які місця будуть, щоб ми в тому році пізно дуже їх збирали, вже майже відквітнув. А в цьому році треба встигнути. Дуже гарний чай у нас вийшов в тому році. Ми його ферментували, навчилися, як це робити. І в цьому році вже будемо робити без експериментів яких. Ось, бачите, вже назбирала трошки. Поставлю собі на стіл. Тут хтось зуби свої точив, а тут дивіться, який пень красивий. На пні тут такі рослинки, якщо під ліщиною. І дивіться, як, о, як гарно. Мох, ялинка і рослинки.
Тут річечка маленька. І бачите, скільки тут грибів нема. Трошки знайшли ми синячків тут. Під ногами нема. Так красиво, тут так гарно, прохолодно в лісі. О, скільки тут. Ой, як красиво. Все уквітчено. Тут у нас річка тече і такий ліс. Ми на ту сторону не ходимо, бо там дуже круто. Не зайдеш, тут стіна така. Річка гірська. І ось, бачите, які тут камні. А грибів нема, то можна і по красоту подивитися. Лопухи ось які <laughs> великі, гух. Біля водички тут. Водичка прозора і шумить. Тече річка невеличка. Ну, вона не дуже широка, але довга. О, які тут лопухи. Грибами навіть і не пахне. Хоча у нас і дощі йдуть, і вологість є, а грибів нема. Дуже довго холодно у нас було.
Смереки, берези, буки, мішаний ліс. Ось моє тут відро. Ну, який мох. Моя палиця. Буду підніматися. Яке красиве дерево. Воно вже впало давно, мабуть, і на ньому росте своя тут фауна і флора. Ой! О, яке дерево. Красиве таке. Ага, а що ми тут бачимо? О, а тут ще один синячок. Отак. О. Ось так. І не думав. Ось так. Красивий. Ага. Ага. В таких місцях даже де й не думаєш, що може бути. Він раз і з'явився там. Це він мене чекав. <laughs> Моя палиця. Ой. Ага. Так що сьогодні буду трошки на жарьоху посмажити буде, що, як мій чоловік каже, на жарьоху. А ну тут що у нас? Може, з цього боку щось є? Ні, так не видно. Тут дуже, дуже густо. Так, буду якось пробиратися. Там щось дуже круто. Так.
А я з лісу вийшов і оба!
О, Вася тут Синяків знайшов.
І синяки.
Ну то добре. Добре.
Да?
Ага, так.
О, пилюки скільки наробили.
Оце сьогодні такий урожай у нас.
Так, так тут же ще є.
Ага. А, ще є.
Ось, оце мій.
Вау. Вау.
Так. Ну і там трошечки ще.
Ага.
Ось так. О.
І ще таке є.
Так. І два маленьких не буду вже доставати.
Ага.
З першими вас знахідками.
Ага. Це перший, да, перший вихід до лісу у нас сьогодні.
Так. Так, так.
21-го. День рівноденний.
Так. Так.
І оце ми трошки знайшли синяків. Більш ніяких грибів немає.
Ну, да. І це дякую, дякувати.
І да.
От були в тому лісі, були в тому лісі. І оце тільки в цьому маленькому лісі, це біля річки.
Маленькому.
Хоча там теж вологе було.
Ну да.
Оце ми знайшли. Ну, сьогодні нам буде, як ти кажеш, на що?
На жарьоху.
На жарюху. Так.
Слимака треба прибрати.
Так.
А то він жре наші гриби. Так, а ну у відро.
Після походу по лісу у нас тут привал такий, пеньок. Ось тут. І ми відпочиваємо.
Перекус.
Перекус у нас тут. Тут такі смеречки маленькі такі. Ой, дивіться, які манюнчики. Горішник тут, але нема горіхів. Ще ж тут багато горіхів, да? А так їх нема. Скільки я в тому році дивилася, а вон який дуб росте молодий, листя яке крупне. Так що у нас перекус. І додому.
Угу.
Всім гарного дня, тихого дня.
О.
Всім бажаємо здоров'я, миру. Хай вам щастить, любі друзі. До побачення, до нових прогулянок в лісі. Па-па!